Любі друзі, всім привіт! Це моя орхідейка Дикий кіт. Вона вже на зараз відквітла і за це літо, на жаль, багато де втратила тургор листя. Із-за аномальної спеки, яка була у нас у місті. І вже останній місяць, або навіть трохи більше, я кожного дня зволожувала їй це листя за допомогою ватних дисків. І ви можете бачити навіть сліди на листі, що вони тут були. І я сьогодні спробую ризикнути її пересадити. І одразу в цьому ж відео далі покажу результат, чи допомогло це чи ні. Бачите, вона так досить все одно лежить. Дикі коти зазвичай дуже великі, у них прям кущі великі, довге листя. Бачите, не на кожній орхідейці так, і вони часто лягають. Але я хочу сьогодні її гарно встановити спеціально, щоб листя у неї не висіло, а стояло вгору. Це моя ціль. Ну, на жаль, все ж таки не вдається мені її настільки зволожувати, щоб їй подобалось. Тому я також, це моя ціль, подивитись коріння всередині, що з ним там, як воно себе почуває, і покращити її посадку, покращити догляд і спробувати, ну, відновити повністю її здоров'я. Давайте почнемо. Я вже дістала її з горщика і, на жаль, на сьогодні тут дуже невтішна картина. Сьогодні у нас двадцять перше вересня і подивимось, за скільки зможемо щось зробити, щоб відновити орхідейку. Давайте зараз разом обріжемо коріння, яке зіпсувалось. І, на жаль, його тут багато. Це також сухе повністю всередині.
Ось такий стан коріння у нас після обрізки. Всі свіжі зрізи я змащу споробактеріном. Можна триходермою та фітоспоріном. Це все одне і те саме, тільки споробактерин містить і триходерму, і фітоспорин. Далі я встановила орхідею одразу в горщик, який приготувала, і установила їй тут тримач, який з нею буде постійно, щоб її листя зростало вгору. А все коріння, ось бачите, оце у нас було повітряне коріння, бо вона лежала, воно пішло всередину посадки. Тепер просто обережно, не поспішаючи, засиплю субстратом і покажу вам результат. Отже, ось така посадка у мене вийшла. До речі, це горщик з отворами. Тобто я посадила не в закриту систему, там, де водичка буде стикати зовсім з горщика. Бо, як я побачила, і ви також, що коріння тут багато зіпсувалось, це означає, що за певних обставин орхідейці не підходить закрита система. На жаль, таке буває. Але тепер наша ціль – відновити коріння, щоб почало зростати нове, і щоб орхідейці все подобалось. Тепер я на сто грам розвела краплинку епіну і знову змочу листя. І намагатимусь змити ось ці сліди від попереднього змочування ватними дисками. А епін у нас дуже гарний препарат, зокрема для таких рослинок ослаблених, як моя орхідейка, а також для рослинок після пересадки. У нас прям дві умови одразу необхідні є для використання епіна. Він для того, щоб орхідейка легше пройшла якусь стресову ситуацію. А залишками препарату я оброблю і листя інших орхідейок. І ще додатково тут розпилюванням змочу цей мох. Його можна було також змочити окремо перед тим, як викладати зверху. Частково я кору використала з попередньої посадки, але дуже вибірково. А зверху у мене тільки нове. І, зокрема, тут всім сухим я огорнула основу орхідейки сухою корою з шматочками серамісу. Якщо ми змочуємо мох окремо, обов'язково віджимаємо його, щоб з нього не текла вода, і він був лише вологий.
Все, тепер залишається тільки слідкувати, що буде далі. Дуже сподіваюся, що орхідейка відновиться. І що оцей новенький листочок обов'язково буде вже з гарним тургором, який він втрачати не буде. Принаймні є така надія. І дуже важливо, звичайно, продовжувати зволожувати листя. Тільки тепер я буду просто протирати і не залишати тут ватних дисків. Сподіваюсь на гарний результат, яким я скоро поділюсь з вами. Друзі, сьогодні у нас вже двадцять перше грудня, і на цьому тижні, вісімнадцятого грудня, я нарешті помітила перші результати і готова ними поділитись з вами. За цей час я продовжувала оприскувати кожного дня мох, також оприскувала листя. Звичайно, тут дуже сильне пошкодження тургора, але новеньке листя зростає абсолютно здоровим і сильним. Сподіваюсь, що так і далі буде, бо це листя, скоріш за все, повністю тургор не відновить. Але нам важливо, в принципі, не це. Сьогодні, до речі, я якраз буду зараз знову оприскувати. Тут все знову просохло. І ось наші результати. Бачите? Між листочками це я прямо щойно перед відео помітила. Зростає новий корінець. І ще один результат також помітила прямо зараз. От бачите, щось там ще зростає. А перший результат, який я помітила, це ось цей чудовий корінець новенький. І він за ці три дні значно виріс, бо він був десь приблизно в два рази менше, може навіть в три рази, ніж він зараз є. Поки я збиралась знімати відео, він якраз підріс. Я дуже цьому рада, дуже сподіваюсь, що вийде і далі. І завершити це відео я хочу, обробивши листя водою з цирконом, чого я не робила вже деякий час. Обробляла просто водою, оприскуванням, не залишаючи тут ватних дисків, тому що, бачите, тут залишались сліди від них. І я не хотіла, щоб так було далі. А циркон у нас також, як і епін, він діє і як антистрес, і як такий стимулятор росту і захисту від несприятливих умов. Я дуже сподіваюся, що це також допоможе моїй орхідейці відновитись після такої сильної спеки літньої. І сподіваюсь ще показати якісь чудові результати. Дуже хочу, щоб вона повністю відновилась. До речі, циркон – це один з препаратів, який стимулює, зокрема, орхідеї зрощувати велике листя.
Все, залишилось мені тільки оприскати мох. І також оці повітряні корінці я також оприскую. Тут є з цієї сторони один і ось ще другий. І все ж таки помітила я ще один момент. Ось тут тільки здалось мені, що то щось інше, але тут теж розростає корінець між листям. Я сподіваюся, вам також це гарно видно, як і мені. Це чудово. Я дуже переживала за цю орхідейку насправді, і дуже вона старалась для мене квітнути. Вона квітла минулого квітіння, мабуть, цілий рік, аж до наступного квітконоса. Коли він почав зростати, тільки тоді квіти почали відмирати. Ось так довго. Я дуже люблю цю орхідею. Тому сподіваюсь, що ще поділюсь і не одним відео про цю чудову рослинку. Любі мої, всім вам бажаю також успіхів, найскорішого миру, любові, міцного здоров'я та Божих благословень. До нових зустрічей, дякую за увагу і бувайте!